6 травня урочисто завершиться благодійна акція "Серце до серця". Саме в цей день на вулиці міста востаннє вийдуть волонтери зі скриньками для пожертвувань. Протягом кількох тижнів вони активно збирали кошти, щоб закупити медичне обладнання для дітей, хворих на діабет.
Кошти, які будуть отримані з цієї акції, вони підуть на закупку медичного обладнання для дітей, які хворіють на цукровий діабет, і частина з них буде, ми так надіємося, буде куплено медичне обладнання для обласної дитячої лікарні для діагностування всіх дітей.
Від 16 квітня на Закарпатті збирали кошти на нові інсулінові помпи. Скриньки для благодійних внесків встановили у магазинах, кафе, лікувальних і навчальних закладах. Також активісти приймали пожертвування просто на вулиці від перехожих.
Проводять різноманітні заходи, що місто Ужгород
До кінця акції в Ужгороді нарахували близько 100 волонтерів. В основному це студенти та учні старших класів.
Самими активними в нас являються студенти Ужгородського національного університету, Закарпатського художнього, культпросвітнього училища, а також комерційного технікуму, які з них активісти найбільше брали участь у нас у різноманітних заходах, які відбувалися у нас після Пасхи 16 квітня і ще будуть відбуватися зараз до 6 травня.
За спостереженнями організаторів, найчастіше люди вкидали у скриньки по 10 і 20 гривень. Найбільша купюра, яку пожертвували – 500 гривень. Перші дані про зібрані кошти будуть відомі приблизно 20 травня, а в кінці місяця банківські рахунки остаточно закриють. Торік у рамках акції Закарпаття зібрало понад 370 тисяч гривень, вийшовши на третє місце в Україні.